Привіт, друзі, на каналі про Америку. Мене звати Василь, я truck driver. Ми з дружиною записуємо відоси про Америку. В цьому відео ви побачите, як у мого сірка зламало щеплення, мого трака. Мені дали трак на заміну, потім була доставка в Walmart, потім ще була доставка, завантаження в якомусь такому селі забиченому. Так що дивіться відео до кінця. І обов'язково, як ці всі блогери кажуть, лайки, коменти, підписки. Це все жарти, але, друзі, це допомагає розвиватися україномовному Ютубу. Так що ставимо українському Ютубу лайк, підписуємося на наш канал, ставимо дзвіночок і ми поїхали! Коротше, друзі, вчора трапилась така ситуація, що я приїду собі, нікого не чіпаю, став на світлофорі, е, рушать, рушать не можу, е, просто не можу передачу включити, походу якісь двіжухи з щепленням. Е, потім мені знайшли груз, диспетчер красава знайшов вантаж через yard. Ось я приїхав на yard. Ось о, сірко мій, бідолага, поламався. Зняли ступеньки. Будуть лагодити його. А що з ним? Треба було б запитати у когось, що трапилось із сірочечком. Сірочечок. Бідолага, єлі доїхав учора. Щоб, щоб ви розуміли, як мені треба було передачу включати, я глушив трак, щоб включити передачу, потім стартував. Я включав зажигання і трак починав їхати. Просто сцепління як такого не було. А що хотів запитати, а сьогодні вдасться полагодити його?
Навряд ли.
Навряд чи?
Да.
Немає запасного сцепління?
Е, не то, що сцеплення, багато роботи.
А, щоб його змінити саме, да?
А як же ж?
Зрозуміло. Це до Георгія позвонить, коли він зроблений буде, да?
Ну да.
Угу. Добре, подякую. Гарного дня. Дякую, що полагодите його.
Взаємно.
О, друзі, значить, сірка будуть лагодити, щеплення потрібно міняти. Займе це приблизно день-два. Ось, щоб даром час не втрачати, мені дали ось оцю біленьку каскадію новеньку. Я свої речі вже переклав, такі основні, типу, а, їжу, постільне таке, що дуже-дуже необхідне на два дні. Каскадія просто шикардосна. Я люблю їздити на автоматі, не буду, не буду це приховувати. Каскадійка. М.
Ось. Основні мої речі я забрав. І вже виїжджаю, бо в мене трейлер завантажений, треба робити доставку. Ще три години їздить, тільки початок, тільки початок дня, ранок. Так що поїхали. Буду блог зараз знімати. Зараз зайчик везе мене на таксі. Їдемо на вечорниці. До...
Я не забула губи накрасити.
Оце то да, ще й губи забула накрасить. Їдемо до родичів. Кохано, тут лівий поворот. Їдемо до родичів на гулянку, до сенсея на днюху. Забрали йому відкритку і письмо прийшло йому. А який я чіткий вам, а? А? Отак в ресік їду. <laughs> Друзі, виїжджаю сьогодні на пробіжку. Сьогодні неділя, дев'ята ранку. Українці збирають благодійний забіг, внесок тридцять доларів,
Continue on I ninety West for three quarters of a mile.
який піде на З С У, а ми будемо бігти п'ять кілометрів. Ось, трошки моросить дощик, надіюсь, він не буде сильно великий і ми зможемо пробігти всю дистанцію. Так, ну ось, приїхав я на е, пробіжку. Тут уже українці запаркувались. Там якась є палатка. Підійду туди, познайомлюся з ними. І будемо бігти п'ять кілометрів.
Скоренько представитись, ми виступаємо від організації Ukrainian Diaspora Sport Association. А ми робимо такого типу організація, яка влаштовує, організовує спортивні заходи для а, великих організацій, для просто івентів, тімбілдинг.
Що, теж будеш знімати?
Ось. А, надіюся, що у вас є хороший настрій, ми трішки затримались, але нічого страшного.
Отак я й біжу, друзі. З самого-самого-самого заду. Перше падіння. Друзі, коли стає важко в житті, то везе битий, битий не битого везе. Віталік Роудрімер. Це, не, це просто неймовірно. Я тут біжу єлі-єлі, єлі здихаю. А Віталік ще й дитину на собі несе. Ой. Все, трохи більше пробігли, не туди забігли. п'ять і вісім з Роудрімером промчались. Це Василь, він проводив забіг. Як враження тут, козачі?
А?
Як враження?
Супер, це у нас перший, перший захід. Чесно, враження дуже позитивні. Всі, всі дуже класно пробіжали.
Молодці, молодці всі.
Клас, супер.
Як бачу
Дякую за участь. Ми, ми молодці, що організували. По-перше, українців організували, а по-друге, допомогли.
Приїхав на доставочку. На такій ото красавіці Каскадії. Зараз відкрию двері. І, і поділюся вам досвідом їзди на механіці, а потім пересівши на автомат, наскільки це круто. Зараз, one second. Двері закриті і та-дам! Абракадабра! <laughs> Ще попросили е, колеса віддвинути. Зараз я вирівняю трак і потім посуну ці колеса на самий зад. Поставив на паркінг. Е, майже вже під'їхав. Зараз е, колеса подвину. І буде все чікі-пікі. Витягуюся цього піптика. Оці піни зайшли. Тепер я просто, тримаючи тормоза, просто проїду вперед, допоки колеса не впруться в самий зад. Ну, це я вам вже раніше показував. Ось. Так що зараз так зробимо. Ось тут parking brake втискую, тут лишаю, на трейлеру лишаю. І нажимаю кнопку Drive. І потихеньку під'їжджаю. Давай, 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 потихеньку, помаленьку. Я їду, а колеса ззаді стоять. Під'їжджаю, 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 допоки... Оп, все, почувствував. Притик. Вижимаю. Отпускаю ще раз. Нажимаю задню. Трошки треба зад проїхати. О, все, я почув, що піни вискочили. Все, тепер отжимаю тормоза. Там піни заблочились, вийшли в дирок. І тепер під'їжджаю просто в док. Давай, Васько, ти зможеш одною рукою рулювати, одною знімати, та ще й розказувати. І потихеньку під'їжджаю в док, допоки не почую цок у лобок. Помаленьку, потихоньку. Трохи бетра кривенько, о, все. Почувствував, що цопнуло. Чик. Ще трошки нажав на газок, потім на тормоза, щоб впритик. І сі на parking brake. На трейлер не потрібно, тримаю пальцем тільки на трак. Все, тут поставлю на нейтральне. І відпустив тормоза. Все, Вася красавчик. <laughs> Якщо красавчик, ставте лайк.
І от таким макаром виходить, що в нас колеса звідси подвинулись в самий зад. Ось. І все, ми заїхали в док. Тут такі зазвичай е, резина така є, в яку ми впираємося. Ось. Вони мене вон там воно заблокували. Це трак, а ото такий гак. Вони мене заблокували, піднімають воно вже рампу. Все, все чітко. Які враження після механіки і сісти на автомат? Ну що, ну ти, ти як ошпарений хватаєшся, я під'їжджаю. Хочу зупинятися, я, я тисну, тисну ногою, тисну лівою ногою, а тут нічого немає, я такий думаю, а, я лечу в пропасть, де моя педалька на сцепління? Потім оцею правою рукою хапаюся, хапаюся так судорожно, де мої передачі? Такі, а, оці перші, не знаю, пів секунди це такого страху, типа, я зараз злечу в прірву, типа, де мої, де моя педалька, де мої, де мої передачі? Оце, типа, круто. Е, таке враження, ось. Е, ну, взагалі на автоматі, звичайно, їзда пісня, но я вам скажу відверто, отакого відверто, я себе відчуваю, бля, таким мужиком, короче, на траку з механікою. Ти собі там руками щось переключаєшся, щось там робиш. А тут так собі, знаєш, типа, віддихаєш на диванчику, чилишся. Такі в мене враження від е, пересівши з механіки на автомат. На декілька днів всього-навсього. Ну все, друзі, полагодили сірка. Ось він стоїть збоку. Щеплення в ньому замінили. Я на цій каскаді покрутився тут по Іллінойсі, по Вісконсині, не супер далеко від ярда, там в районі чотириста миль від ярда. Ось зараз вже починаю складати свої речі назад. Забрав постільне, зараз їжу, перепакую з цього холодоса. Прикольно, звісно, їздити на каскаді, але я вже звик до свого сірка, мені вже подобається е, механічна коробка передач, так що все чітко, перенос, переїжджаємо. Що хотів сказати, що на каскаді мені не подобаються оці штори, якими ми закриваємо собі відсік для спання. Вони такі тут грубі. Можливо, це й круто для того, щоб зберігати тепло, але вони такі грубі-грубі. І я їх постійно тако туди запихаю, запихаю, вони вилазять отуда, отуда. Коротше, на, напряжненько чуть-чуть. В сіркові в мене там пом'якші будуть і легше закриваються ці штори. Зайшов до нас у шоп, поміняв тільки що траки. Сірка зачепив до трейлера, ось тут ще одна такий, ще один такий лаунж на другому поверсі. І що прикольно, що у нас також на ярді, тут в Едісоні, в Іллінойсі, є також shower. Хе-хе, моя футболочка дружина подарила.
Да, круть в тому, що є ось тут у нас душ, і після того, як драйвер там приїхав, пішов, пішов на ремонт або ще якісь справи, він може сюди забігти, забігти в душик, це доволі зручно. Друзі, а що по новинах у траковому бізнесі? Можливо, ви чули, можливо, ні, що компанія Yellow закривається, вона оголошує про банкрутство. Тим, хто не в тракінгу, можливо, це зовсім, ну, ця інформація буде по барабану, а для тим, хто в тракінгу, я б радив все-таки це проаналізувати. Е, мені здається, що е, компа... ну, по-перше, про компанію. Компанія дуже велика, е, вона займала дев'ять відсотків всього ринку перевезень Америки. В компанії було тридцять тисяч працівників, дванадцять тисяч траків. Ви уявляєте, яка це, яка це здорова машина. І мені здається, що коли ці тридцять тисяч працівників вийдуть на ринок і будуть шукати нову роботу, то робіт стане менше в Америці в, трак, в траковому бізнесі. Ось, і мені здається, якщо люди зараз шукають роботу, то я б вам радив поскоріше знайти роботу, поскоріше зайти в траковий бізнес, бо потім ці тридцять тисяч людей будуть шукати роботу. Роботу буде, мені здається, буде знайти важче. І також, мені здається, я не аналітик, але проаналізувавши систему, ну, якби проаналізувавши інформацію, мені здається, що м- коли дванадцять тисяч траків вийдуть на ринок і їх будуть продавати, що ціна на траки може дещо скоротитись, там, можливо, на відсотків п'ять-десять, не знаю. Більшість цих траків куплять великі компанії, як FedEx, Saia, але все ж на ринку лишиться велика частина траків. І мені здається, що траки знизяться в ціні, тому що ну, не може такого бути, що дванадцять тисяч траків продається і зразу нових дванадцять тисяч покупців з'явиться. Ось, це моя думка, я можу, можу помилятись, виправте мене в коментарях. І також, якщо є у вас якась думка з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. І вперше моя, друзі, доставка на Walmart. Я типа такий excited, бо можна забігти в Walmart. Хто не знає, це такий магазин здоровий, там можна купити, ну, багато що. Послали мене в другу сторону, тому що а, там у тій стороні, там у тій стороні приймають продукти, а куди я їду, там приймають товари такого загального вшитку. Треба переїхати на іншу сторону. На силу мені дали двері. Підходжу я до Walmart як центрального входу. Зараз дев'ята тридцять шість і вже скільки машин стоїть.
Тут чітко, тут є туалетик і також можна собі взяти е, Subway і затаритися ї- ї- їжею. Ось, ну їжа в мене є, але там деякі речі позакінчувались. А Walmart прикольний тим, що тут багато дуже сервісу можна зробити. Тут е, весною навіть податки можна собі зробити. Тут якийсь у них є customer service, тут можна гроші відправити. Тут ось бачу, є навіть е, Direct Auto Insurance, можна страхівку на автомобіль зробити. Ось, багато сервісу можна зробити. Також можна полагодити е, свій автомобіль, замінити масло. Е, е, що ще можна зробити? Поміняти колеса, взагалі там по ходу поремонтувати. Я ніколи не звертався туди, але колеса і масло точно знаю, що можна зробити. Е, помі- замінити батарею тут можна замінити. Багато-багато рі- різного, різного сервісу. Там можна меблі купити, лісапета додому, тренажери, все, що хочеш. Е, Здоровий такий гіпермаркет. Цим він і зручний. Друзі, доставка в Walmart має свої переваги. Ти, поки тебе розвантажать, ти забіг, скупився, купив собі воду, якийсь чайок, одноразові ложки, тарілки, вилки, е, ось вівсянку ще собі купив таку в пакетах, паперові рушнички. Ну і що таїть? Колку я теж підпиваю, одну-дві випиваю в тиждень, так що хай вона краще вже буде в траку. А ось Сірко тут віддихає. Більш за все мене вже розвантажили. Більш за все мене вже розвантажили. Е, і будемо далі виїжджати на працю. Відчинив двері, приїхав на таке якесь заріжне facility в штаті Теннессі. А ось вибігає чувак, каже: "М, блін, ми тут йдемо на обід, все, все, нема нікого, одинадцять тридцять дня", і по- по- побіг, коротше. І сказав о, годину чекати. Е, ось він, до речі, йде. Каже, годину чекати, бо зараз немає нікого і все. І виходить, буває такі штуки, що доводиться просто чекати. І, і це напрягає реально. І це напрягає. Тобто він, він просто ходить і, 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 і просто мене не загружає. А, а що я можу зробити? Що я можу, може йому під кадик дати? Коротше. Отакі бувають мінуси теж truck driver, що просто ти стоїш і втикаєш. Ніякої ні очереді немає, ні що. Не, не розумію цього. Чому? Я йому кажу, давай я тобі вже дам навіть там, типа, б- е, бабки заплачу, щоб ти мене загрузив. Він ні. І кудись пішов.
Да, бувають, друзі, і отакі завантаження. <clears throat> Маленька ферма, вони тут зерно продають. Ну, сюди було нескладно заїхати. Єдине, що тут болото. Колеса назад посунув, вантаж буде не, не легкий. Ой, щоб воно там не, не стукало. Колеса посунув, потім назад треба буде посунути. Ось такий тут форкліфт на пропані. Да, це, походу, пропанова форкліфт такий. І тут вони зерно вони тримають. І у мій трачок будуть завантажувати. Все, я чекаю, я чекаю на чувака, коли прийде чувак, який мене завантажить. А так би я сам би тако бігенько, тільки пум-пум-пум. Я сам на фермі на таких форкліфтах ганяв, вантажив, розвантажував. Друзі, дякую за увагу, дякую, що були з нами. Обов'язково ставте лайк українському Ютубу, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новими відосами. Я вже переходжу на Каністогу, але ще в мене лишилось декілька відосів про драйвени, їх обов'язково хочу виставити, там цікаві відоси, особливо в рейс, де я їздив у Техас. Так що будемо на зв'язку, друзі. Побажайте мені удачі в Каністогі. Я такий excited, трошки, можна сказати, переживаю, але я знаю, що все буде добре. Я знаю, що коли ми виходимо за зону комфорту, це завжди ріст. Ось, і, друзі, обов'язково пам'ятайте, донатьте на З С У, донатьте на З С У, донатьте на З С У. Хто, ви, ви, ви знаєте ці фонди, хто донатить в державні, хто дуже відомим волонтерам, хто своїм родичам, які в З С У, обов'язково донатим на З С У. Все, всіх обняв, всім добра. Слава Україні!
Слава Україні!
Baby, you give me ice.